Дякую, що з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. У прямому ефірі продовжується програма «Громадська приймальня», середа, 20 травня. І ми поновили минулого тижня таку рубрику, як профорієнтація. Я знаю, що ви долучаєтеся досить активно, навіть після ефіру нам телефонуєте, запитуєте координати того закладу, про який розповідали, в який запрошували. Адже дійсно хочеться, щоб ми і наші діти зрозуміли, що не завжди варто чекати, щоб було завершено і закінчити 11 класів. Можна вже після 9 класу отримати певну освіту, яку мати на руках, і знайти навіть собі роботу. А потім поступово, step by step, крок за кроком, все-таки і отримати вищу освіту, і певні інші знання. Але таким чином все одно, навіть якщо так станеться, що ваша дитина не вступить до вищого навчального закладу, ну якщо так сталося, в неї вже буде професія на руках. Та взагалі плюсів того, що дитина має освіту вже після 9 класу, 9, 10 клас навчається в іншому закладі, аніж в школі, велика кількість. Що це за плюси? В яких випадках все-таки необхідно, щоб дитина після 9 класу вступала до певного навчального закладу? Ми про все це будемо говорити за мить. І, зокрема, сьогодні поговоримо про такий факт. Можливо, комусь з ваших дітей цікава медицина, і ваша дитина любить людей, тоді є порада вступати в медичний коледж. А як обрати заклад для навчання, щоб отримати саме медичну спеціальність? Скільки років необхідно вчитися в медичному коледжі? Нагадуємо, які умови вступу. Про все це за мить. Дуже рада вітати у нашій студії. Сьогодні це Тамара Лежненко, директор вищого навчального закладу Київський медичний коледж номер 3, 223 09 71. Є час для спілкування. Прошу, всі ваші дзвінки приймемо. Готові будемо поспілкуватися. 223 09 71. Тамаро Григорівно, вас рада бачити.
Доброго дня.
Я не знаю, чи чули ви, але ще в попередньому блоці, коли я анонсувала нашу з вами розмову, наш ефір говорила про те, що сьогодні якраз у вищому навчальному закладі Київський медичний коледж номер 3 о 15 годині дня розпочинається День відкритих дверей.
Так.
А ви тут у нас?
Ви знаєте, в нас велика команда викладачів, і цей день відкритих дверей проводять саме так, саме викладачі.
Так. Угу. Викладачі.
Саме викладачі.
Ви якось розповідали, говорили, що я маю на увазі, яким чином давали інформацію, що відбудеться такий день відкритих дверей. Тому що я знаю, що у вас на день відкритих дверей велика кількість приходить бажаючих.
Велика кількість, да, велика кількість приходить бажаючих.
Так.
Цю інформацію ми давали, починаючи ще до Нового року. Значить, наші студенти виходили в свої школи, які вони закінчили, пропагували там. Далі По лікувальних закладах також проводили бесіди і давали інформацію.
Угу.
Давали інформацію по школах. І, звичайно, велика кількість людей приходить до нас. Ну, але частіше всього приходять до нас ті і приводять дітей, ті, які в нас вже колись навчалися. Ну, да.
А, вже дорослі приводять своїх дітей.
Да. І ви знаєте, надзвичайно приємно, коли приходить і каже: "Ви мене пам'ятаєте?"
Ті, хто. Так.
<laughs> Значить, такий великий, значить, скажімо так, молода людина велика, ви мене пам'ятаєте? Каже, а пройшло 30 років. 30 років назад я у вас вчився, а тепер привів свого сина чи свою доньку. І це наскільки приємно. І приємно ще те, що у нас до 40% навчаються діти, батьки яких медики. І працюють в лікувальних закладах і міста Києва, і лікарями, і медичними сестрами, і, значить, діти.
Тобто навіть самі лікарі розуміють, що для того не обов'язково одразу йти так в медичний там університет Богомольця, а варто пройти все з нуля. Я вибачаю, що так говорю, але так.
Да.
А якраз не отримавши освіту в коледжі або, як раніше було, в медичному училищі, то ти не, ну, ти отримаєш освіту, вищу освіту. Але тут, я так розумію, молоді люди отримують якісь такі ази, які є надважливими в роботі медицині.
Медика.
Медика, в роботі медика, да.
В роботі медика, от іменно що дійсно в роботі медика. Ну, я вам повинна сказати, що якщо батьки медики, то діти з маличку бувають в лікувальних закладах, і вони привчаються до цієї професії.
Ну, так, в принципі, да.
Ну і повинна вам сказати, що, мабуть, таки в генах передається оця любов до цієї професії, тому що, ну, професія медика – це та професія, коли потрібно надзвичайно любити людину. І не просто людину, яка здорова, красива, а людину, яка попала в біду, якій потрібно допомогти. Тобто оце виховується з дитинства оце милосердя.
Ну, бачите, виходить так, зараз ми трошки поговоримо, такі, я хочу, знаєте, щоб ми з вами написали, окреслили портрет вашого абітурієнта. Ви вже почали, це людина любляча має бути. Не всі можуть стати медиками, правда?
Да.
Не всі.
Не всі, не всі.
Це однозначно.
І я вам навіть скажу таке, що є такі випадки, коли вчиться і на другому курсі, і на третьому курсі, а потім приходить і каже, що я, мабуть, буду забирати документи, тому що я не можу вчитися, не можу бути медиком.
Угу. Угу.
Це тоді, коли чаще всього виходять на практику в лікувальні заклади.
Теорія – це одне, а практика?
Да, теорія одне, практика – це зовсім інше. І, ну, таких випадків небагато, але є такі випадки. Є такі випадки. Але ті, які закінчують, ви знаєте, це людина любляча медик, це любляча людина, це людина, яка вміє розмовляти із хворою людиною, і здоровою людиною, і з дитиною.
Так. Так, це другий, так? Всі психологи все. Всі психологи, да?
Це свого роду психологи, да, це свого роду психологи.
Угу, угу.
І вміє підійти до кожної людини, і до хворої, і до здорової. І підійти не просто відповісти, а, ви знаєте, потрібно, ну, одному потрібно, усміхаючись, що-небудь розказати, іншому потрібно розказати так наполегливо, що от так потрібно робити. Тобто це людина, яка має підхід до кожного. Ви знаєте, є ще такі випадки, коли от у нас розподіл на роботу був, і наші випускники кажуть так: ви мене направте в той лікувальний заклад, де я буду працювати з дорослим контингентом, з дітьми ні.
З дорослими, тільки з дорослими.
А інші є, говорять, ой, чи є дитяча лікарня або <laughs> дитяча поліклініка, там, я хочу до дітей.
Угу.
Значить, тобто,
А ви йдете, коли так просять вас, якщо є варіанти, допомагати?
звичайно, ви знаєте,
А давайте ми тепер поговоримо. На які спеціальності можна обучитися в вищому навчальному закладі Київський медичному коледжі номер 3?
в нашому, значить, у нас дві спеціальності. Це спеціальність сестринська справа, яка
Так. Але ми нагадуємо, сюди і хлопчики вступають. Щоб ви знали, сестринська справа – це і для хлопчиків також.
вступають і багато хлопчиків.
Так, бо немає медбрат такого поняття, тому...
<laughs> Немає, да, сестринська справа.
Так.
І це база 9 класів і база 11 класів.
9, так? Так.
І є ще одна спеціальність – це акушерська справа, де готують акушерок, це тільки на базі 11 класів.
Тільки тут, тільки, так.
Тут тільки на базі 11 класів.
Угу.
І після закінчення випускники йдуть працювати в пологові будинки, значить, ідуть працювати десь в дитячі відділення.
Ви направляєте їх, так?
Да, ми їх не...
А дивіться, ну не тільки ж кияни мають право учитися в вашому закладі, правда?
Ні, не тільки кияни.
Так, а от ті, хто не кияни, які навчалися, вони по направленнях можуть працювати тільки там, де вони, вибачте, прописані, там, де вони зареєстровані, чи в Києві?
Ні, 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 зараз я розкажу, як це.
Так, розкажіть, оце цікаво, да.
Значить, у нас є дві форми навчання. Є державна форма навчання і є контрактна форма навчання.
Так.
Якщо ти вчишся на державній формі навчання, на тебе держава витрачає кошти. І ти повинен після закінчення відпрацювати 3 роки там, де тобі дадуть місце.
Відпрацювати. Угу.
Ну, як правило, так як в місті Києві велика недостача середніх медпрацівників, тому направляють в місто Київ.
А, тобто з цим проблем, в принципі, я так розумію, зараз немає.
Ні, з цим проблем немає.
Так.
Мало того, розподіл дає Департамент охорони здоров'я міста Києва.
Угу. Угу. Угу.
Мало того, тут навіть враховують, де ти живеш, для того, щоб тобі не прийшлось далеко їздити з одного кінця міста в інший кінець, тому що лікувальних закладів багато, і всі потребують, і всі потребують.
Так, в столиці так. І пологових будинків достатньо, так.
І пологових будинків достатньо.
Угу.
І значить, враховують те, що ти хочеш працювати з дорослим контингентом, чи ти хочеш працювати з дитячим контингентом. Тому в цьому проблем немає. Так що, де ти хочеш працювати, тебе завжди задовольнять.
А під час того, як вчаться, от практику проходять окремо?
Да, звичайно, по місту Києву.
Проходять, так? От зараз ті, хто у вас навчаються зараз, вже у них коли, до речі, якісь іспити є ж?
Ну, зараз вони на державній практиці, уже на державній практиці, це випускники.
Вже практика. А, все, так. Так.
9 червня пишуть крок, тобто це теоретична частина випускного іспиту.
Так. Так.
Потім вони знову до 18 червня виходять на державну практику.
Угу.
І після цього вони приходять до нас в коледж і здають практичну частину. Ну, практичну частину це вже після того, як у них закінчиться державна практика. І в кінці червня вони отримують диплом. Разом з дипломом вони отримують, державники, направлення на роботу.
Так.
Якщо контрактник хоче взяти направлення на роботу, будь ласка. Якщо ні, значить, любий лікувальний заклад, якщо це контрактна форма навчання, значить, бере на роботу, хоче випускник або направлення, або
А який відсоток контрактників у вас?
якщо відсоток контрактників це десь 70 на 30.
Відсоток контрактників великий?
70% державників і 30% контрактників.
Держава. І 30? Угу. Ну, так.
І 30 контрактників. Ну, повинна сказати,
По хлопцям, по дівчатам не можна сказати. Чи більше дівчат такі?
Яких?
Вчиться, вчиться, приходить вчитися.
А вчитися більше, звичайно, дівчат.
Дівчата у вас? Дівчатка, да?
У нас контингент, значить, на 1 жовтня рахується контингент.
Угу.
Контингент був 1208 осіб, 1208 студентів.
Слухайте, багато.
Багато.
Да.
І із них десь 120 було хлопців.
О, а то все дівчата.
А то все дівчата.
Ну, про акушерками тільки дівчата, це логічно.
<laughs> А то все дівчата. Акушерки? Ні, не тільки дівчата. Значить, акушерки є і хлопці.
Є, так?
Да, тобто є теж хлопці. Але, ви знаєте, це хлопці, в яких, ну, в майбутньому, які хочуть стати акушерами-гінекологами. Тому що, тобто ця професія, але теж це професія, яка профорієнтована іще із сім'ї. От батьки акушери-гінекологи, і вони <laughs> профорієнтували свою дитину на цю професію.
Угу. Коли вступна кампанія розпочинається?
Значить, вступна кампанія починається 10 липня.
10 липня, так.
Так було в прошлому році і так в цьому році.
Да. Угу.
Якщо це база 9 класів, то приймаємо документи з 10 липня по 24 липня.
Так.
З 25 липня по 31 липня ідуть вступні іспити. Значить, вступні іспити в цьому році база 9 класів здають у нас. Значить, здають біологію по тестам, тести це шкільні, і пишуть український диктант.
Так.
Значить, український диктант – це обов'язковий іспит. А база 11 класів, вони нам приносять уже результати ЗНО.
ЗНО.
ЗНО – це біологія, також біологія і також українська мова і література.
Угу. Так. Так.
Значить, і результати ЗНО заносяться потім в єдину державну електронну базу. І в цій єдиній державній електронній базі навіть вистраюється рейтинг, хто за ким має право <clears throat> на зарахування. Мало того, в цьому році самий низький бал – це повинен бути 100. І біологія, український, і плюс середній бал атестата, це все вираховується і приводиться до коефіцієнта, який складає одиниця, до цього коефіцієнта.
Угу, угу.
І навчальний заклад сам вирішує, який коефіцієнт брати на той чи інший результат іспитів. Значить, тобто, який коефіцієнт брати на біологію, який коефіцієнт брати на українську і який коефіцієнт брати на середній бал атестата. І потім вистраюється рейтинговий список, і хто за ким. І мало того, в цьому році іще буде вираховуватися пріоритет навчального закладу. Ну, як це буде? Це ми будемо знати вже в кінці місяця.
Да, шановні глядачі, у нас же ж був представник Міністерства освіти і науки України. Ми його обов'язково ще запросимо трошки пізніше. Тоді вже й поговоримо і нагадаємо, як взагалі буде відбуватися вступна кампанія. Тому тут, ну, це цікаво. Це важливо, да.
Це краще в червні місяці його запросити, воно, да, буде все.
Ми так і будемо, да. Ми так і будемо. Ми нагадаємо, як відбувається, як з документами, наскільки спеціальностей можна подавати, до скільких вищих навчальних закладів. Ну, от, зокрема, так.
Да.
То про це ми обов'язково ще будемо говорити, тому не переживайте, всю інформацію і надамо вам, і у програмі «Громадська приймальня», і у програмі «У центрі уваги». Тому ви тут спостерігайте, теми важливі. Я так розумію, що у нас вичерпується час, підкажіть, будь ласка, 1,5 хвилини. От зараз у вас день відкритих дверей.
Да.
Це до котрої години буде тривати? Ще
Як захотять абітурієнти, як захотять абітурієнти, тому що мало того, що їм розкажуть, як буде проходити вступна кампанія, їм ще покажуть і навчальний заклад.
за 5 хвилин розпочне. Як взагалі? Так.
Значить, покажуть кабінети, в яких вони будуть навчатися, значить, з різними муляжами, з різною технікою.
Так.
Ви знаєте, це надзвичайно цікаво. І я хочу сказати, що от після того, як вони побачать, як у нас навчаються студенти, мало того, як ще відпочивають у нас студенти, які у нас гуртки, а гуртки у нас всі безкоштовні. І ви знаєте, якщо хто, так сказати, іще і вагався, то <laughs> він потім приходить все рівно до нас і приносить документи. Єдине, що треба визначитися, от краще всього, це треба визначитися, що от я хочу бути медиком. Професія надзвичайно цікава і надзвичайно потрібна професія, і потрібна кругом.
Так, дякую вам сьогодні. Я переконана, що день відкритих дверей пройде на ура.
<laughs> Дякую.
Тому до зустрічі. Ви ще встигнете, я так розумію, і до свого навчання, і на день відкритих дверей.
І на день відкритих дверей, да.
До зустрічі. Тамара Лежненко, директор вищого навчального закладу Київський медичний коледж номер 3, була гостем третьої частини. Прошу залишайтеся з нами одразу після новин спорту на телеканалі Київ. Буду спілкуватися з депутатом Київської міської ради. Сьогодні це буде Тетяна Меліхова, представник депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Будьте з нами, не перемикайте.